Поки Віктор Георгійович злазить там з екрану, я хочу запросити до слова Тагліну Юлію Сергіївну, доцента кафедри теорії культури і філософії науки, кандидата філософських наук. Юлія Сергіївна, ви там наразі з нами. Знаю, що ви в Харкові, знаю, що у вас там щось не вау. Але чи є можливість підключитися?
Чутно мене?
Так, чутно. Віктор Георгійович, ага, бачимо Юлю. Юля, ми вас наразі не чуємо.
Але мікрофон ввімкнений, показує.
Показує, так?
Так, показую.
Я перепрошую, у мене дуже нестабільний інтернет, але спробуємо, я максимально скоротила. Спробуємо, якщо вийде. Вітаю, шановні колеги. Моя тема – проведення курсів в умовах гібридного навчання, баланс між синхронним та асинхронним. І вирішуємо ось нагальне питання оптимального використання синхронної і асинхронної форм робіт. Шукаємо такі можливості. Наші викладачі з цією проблемою зіткнулися в ситуації, коли студенти однієї тієї самої ОПП опинилися в різних країнах. Завдання полягали в наступному. Найефективніше організувати навчання всіх студентів за умови, що всі вони мають опрацювати однаковий обсяг матеріалу і при цьому до них висуваються однакові вимоги. Оптимально співвіднести формати і сприяти співпраці між студентами, щоб вони набули всіх необхідних навичок і компетенцій. Для вирішення поставлених задач в організації навчання були обрані наступні стратегії техніки. По-перше, синхронні онлайн-лекції та семінари, які проводилися за допомогою засобів відеоконференції на платформі Zoom. При цьому студенти, які були за кордоном, та студенти, які знаходилися в Україні, могли брати участь у цьому синхронному форматі Одночасно. Для студентів в аудиторії виводилося на екран відео з викладачем, а дистанційні студенти бачили лекцію у себе на пристроях. Якщо відбувалися виїзні сесії, викладач міг знаходитися в аудиторії безпосередньо з дітьми, то лекція йшла перед камерою і транслювалася в Zoom. Синхронний формат забезпечував взаємодію в реальному часі. Це сприяло розумінню та застосуванню знань, оскільки студенти брали участь в обговореннях в реальному часі та мали можливість ставити запитання та дискутувати. В асинхронному форматі студентам пропонувалися записи лекцій, що робило матеріал доступним для студентів, якщо вони не могли бути присутніми особисто, а також допомагала тим, хто опановував лекцію як підкаст, а не дивитися. Попереднє надавання матеріалів дозволило впровадити модель перевернутого класу, в якому студенти спочатку переглядають контент в асинхронному форматі, а час на парі використовується для обговорень. Для надання студентам необхідних ресурсів заздалегідь використовувалися можливості Google диску та платформи Moodle. Для сприяння співпраці між студентами використовувалися завдання, які передбачали проєктну діяльність та створення спільного вмісту. Заохочувалося використання інструментів для спільної роботи, що вирішувало проблему безперервної співпраці між студентами незалежно від того, де вони знаходилися. І я хочу сказати, що використання платформи Moodle в цій ситуації стало дуже корисним для обговорень, для спільних проєктів, для групової діяльності. І взагалі використання цієї освітньої платформи сприяло почуттю спільності та залученості між студентами, які знаходилися в межах та поза межами України. Окрім групової діяльності, творчості студентів, обговорень, дебатів, якогось спільного аналізу, балансу синхронних і асинхронних форм, нам вдалося створити певне згуртоване навчальне середовище, яке відповідало потребам як дітей, які знаходилися на дистанційному навчанні, так і тих, хто навчався змішано, що забезпечило і всебічне охоплення матеріалу.
Дякуємо, Юля. Юлія Сергіївна.
Ми трошки ще почекаємо, бо Юлія Сергіївна у нас проривається.
Да, ну ми у Юлі попросимо її доповідь в запису, я так розумію, вона її підготувала.
Ну, вибачте, так, я, на жаль, нічого.
Я вам напишу.
Але все є, всі матеріали у запису, безумовно, будуть представлені, я надам і посилання.
Да, ми їх розмістимо на каналі, і вони будуть доступні для перегляду
Як ми працюємо так зі студентами в такий
в такий складний для нас час. Дякуємо, Юля, що намагалися бути з нами. Будь ласка.